Хочу поділитися ноу-хау. Багато хто з вас там всі зараз по закордонах і питають, як вчити іноземну мову, там, набивати словарний запас і так далі. <clears throat> Просто можна один з таких ноу-хау, це, наприклад, у всіх є мобільні телефони. І, наприклад, ну, взагалі, коли ще не було мобільних телефонів, я пам'ятаю, як вивчали іноземні мови, ну, набивали, <clears throat> так би мовити, словарний запас, писали собі такі, робили, як картонні таблички, як нас вчили в універі. Картонні таблички. З одної сторони іноземне слово, там німецька, англійська, французька, з другої сторони переклад. І так ви носите з собою їх цілий день, там десять-п'ятнадцять штук, день, місяць, неділю, скільки там потрібно. Набиваєте словарний запас. Зараз набагато все простіше можна робити це за допомогою мобільного телефону. Наприклад, ви вбиваєте невідоме вам слово в словник, там скачуєте будь-який, який вам зручний в цьому, <clears throat> ну, будь-який додаток там, просто словник. Вбиваєте слово, тут же робите, наприклад, скрін і ставите його, ставите собі цей скрін на, там, на обої чи на залочений екран. І замість гарненьких якихось там обоїв, які зовсім там не, не потрібні, не мають ніякого значення, перед вами буде маячити вічно якесь нове слово. Таким чином ви можете вивчати і набивати словарний запас. Ну там граматика, як говориться, це понятно, це інше, там може дійсно ходити комусь треба на курси, вивчати мову. А для того, щоб набивати, набивати елементарно словарний запас, можете робити таким чином, ну, щоб було менше писанини, наприклад, е- щось там писати, з собою носити і так далі. Відкриваєте телефон, перед вами постійно нове слово ваше. Скріну словника, якщо, ну, якщо зрозуміло, що я маю на увазі. І таким чином, в принципі, багатьом, я думаю, це допоможе. Ну, це я до того, люди просто питають, як вивчати, як... У кожного, в принципі, своя методика, але одна, одна з таких методик може бути, чому ні. Я вважаю, має право на життя, тому користуйтесь.